Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма, а саме ми продовжуємо читати послання апостола Павла до Галатів. Сьогодні це кінець другої і початок третьої глави. Важливі речі говорить апостол Павло, особливо християнам з язичників, тому що відбулася така ситуація, що галати, будучи колишніми язичниками, ставши християнами, піддалися тому впливу, що <clears throat> дехто почав, як так сказати, дехто з християн, колишніх іудеїв, почали галатам почали вчити те, що закон Мойсеїв потрібно виконувати і колишнім язичникам, які стали християнами. Що це також актуально, залишається актуально. Апостол Павло в першій, ну, взагалі, його послання до Галатів, воно одне з найапологетичніших, таких різких, і говорить він з галатами досить так відкрито і інколи навіть різко, дійсно. <clears throat> Постало питання в тому, що чи треба дотримуватися християнам, які були язичниками, закону Мойсея. Чи дотримуються, чи так, чи ні. В першій, другій главі апостол Павло говорить, що він є апостол, і його призвав безпосередньо Господь Ісус Христос. В другій главі він далі продовжує викривати в дечому апостола Петра, який, коли прибув до Антиохії, він з язичниками, він був згоден з тою думкою, що для язичників не потрібно виконувати закон Мойсея. Тут, скоріше всього, стосується щось їжі. Напевно, можливо, це стосується м'яса як свиного, ну, то свинина була заборонена для іудеїв. І, виходить, для християн з язичників ця норма теж на них покладалася. Можливо, це стосується ідоложертвеної їжі. Ми не можемо, нам важко про це, якби, ми тільки можемо здогадуватися. Але скоріше, що це стосувалося в першу чергу їжі, ну, тобто побуту самого такого нагального. І апостол Павло, Петро прийшов і якби вживав ту їжу, яка була заборонена для іудеїв за іудейським законом. Чи ідоложертвена, чи заборонена нечиста їжа, тобто їжа кашрут, яка входить в перелік забороненої. І Коли прийшли іудеї, християни з іудеїв, апостол Петро почав сторонитись язичників, щоб з ними не, ну, якби притримуватись їхньої точки зору, що язичники мають дотримуватися тих же самих обмежень, які покладає закон Мойсея. От. Такий момент, да. І апостол Петро почав якби себе, ну, не виступати, не підтримувати іудеїв, але цуратися язичників, щоб з ними не їсти. Тому що якщо почне їсти, його почнуть викривати ті, хто іудеї християни, і почнеться конфлікт. І щоб якби розбір цього питання, апостол Петро вирішив тут якби, ну, злицемірив, в чому, до речі, апостол Павло його і викриває. І далі апостол Павло починає актуалізувати це питання. Закон повинен вище стоїть, чи віра в Христа? Що нас спасає? І вчора ми з вами про це й говорили. Апостол Павло почав цю тему якраз розвивати, в тому, що спасає нас віра в Ісуса Христа, не закон. Якби закон нас спасав, то, в принципі, пришестя Ісуса Христа було не потрібним. От. І далі апостол Павло, в принципі, продовжує цю тему якби розкривати з різних сторін. І от, по суті, ми з вами і зачитаємо це. «Браття, — пише апостол Павло, — я не відкидаю благодаті Божої. Якщо ж виправдання через закон, то Христос марно помер». Взагалі, тут, виходить, декілька віршів між вчорашнім уривком і сьогоднішнім пропускаємо. Пропускаються вони за церковним уставом, якби, ну, не суть. Апостол Павло продовжує цю ж тематику з приводу того, що закон, він не потрібний. Що якщо закон потрібний і він важливий, то тоді не потрібне пришестя Ісуса Христа. Даремно його. Якщо ми сповідуємо віру в те, що законом можна спастися через закон Мойсеїв, то тоді якби даремне пришестя Ісуса Христа. Ну, це, по суті, апостол Павло різним манером, але повторює постійно. <clears throat> І от знову ж таки, якщо ж виправдання через закон, то Христос марно помер. Тому що, ну, можна було ж виправдатись через закон. Перепрошую, я тут трішки експериментую зараз з освітленням, і у мене, дивлюсь, картинка дуже скаче по освітленню. От. О нерозумні, і починається третя глава, це буквально ми зачитали останній вірш другий, і починається третя. І апостол Павло, ми бачимо в третій главі знов, ну, різко наїжджає на Галатів. О нерозумні Галати. Написано дуже так дипломатично, але ми розуміємо, що це якби так крик апостола Павла до совісті, до намагання достучатися до галатів, і він просто протестує проти того, що галати прийняли. А походу галати теж погодилися, будучи язичниками, вони піддались тому впливу іудеїв-християн, що треба дотримуватися закону. І апостол Павло їм каже, що ви робите? Чому я вас вчив? Зовсім іншим. Ви були вільні, я вас звільнив від гріха, коли ви були язичниками, привів до Христа, в якому ви знайшли свободу. Ви знов на себе накладаєте ярмо, яке вже не потрібне, яке вже скасоване. Закон Мойсея вже скасований. Знову ж таки, я хочу вам нагадати, що закон Мойсея це не ототожнюється з заповідями Божими. Заповіді Божі, вони залишаються. Але знову ж таки, заповідями Божими вони допомагають нам спастися. Це як практичні поради в тому, що як зростати в чеснотах і як зробити так, щоб не згрішити. Не роби того, не роби того, не роби сього. От заповідь каже, те погано, те погано, те погано. От, не порушуй дня суботня, шануй Бога. Ну, багато є таких якби з плюсиком заповідей, а є це не лжесвідчи, не заздри і тому подібні речі. Не кради, не вбивай. От. Так от, апостол Павло каже до них: «О, нерозумні галати, хто зурочив вас не коритися істині?» Тобто істині, яку я вам приповів. Я вас навчив істині, а ви почали не коритися їй, тобто говорити, іти проти неї. Хто вас цьому навчив? Вас, перед очима яких зображений був розіп'ятий Ісус Христос. Тобто такий, знаєте, знову ж заклик до того, щоб галати подивилися на те, що з ними відбулося після того, як апостол Павло привів їх до Христа. Адже відбувались і чудеса. Апостол Павло закликає їх звернути увагу на те, що Христос був перебував серед них невидимо, але відчутно через свою благодать. Він взиває до галатів, до того, що згадайте, коли я вас привів до Христа, ви його побачили через мою розповідь, через мою проповідь, через Духа Святого, який зійшов на вас, коли ви охрестилися, через Духа Святого, якого ви відчуваєте, коли ви присутні, коли ви збираєтесь і молитесь, і звершуєте Євхаристію. Тобто все це є, якби невидимо Христос стоїть серед вас, і ви забули, що ви його бачили, що ви його відчували, і відвернулися зовсім на інше віровчення.
Одне тільки хочу знати від вас. А тут вже якби така риторика, іде якби апостол Павло декількома запитаннями підводить до правильної відповіді. Через діла закону ви прийняли Духа, чи через віру в почуте? Діла закону були. І отут, знаєте, тут як апостол Павло як до галатів звертається, так і в тому числі і до іудеїв-християн. Тому що якби вони теж прийшли до Христа через віру в нього, охрестилися, але закон зберегли. І він каже, а Духа Святого ви коли відчули? Коли, не знаючи Христа, намагалися виконувати діла закону Мойсея, тобто жили вітхозавітним життям, чи коли ви повірили в Христа і відчули, як Дух Святий на вас зійшов, відчули благодать Божу серед вас і в собі в тому числі. Те стосується і Галатів. Він каже, ви відчули, от скоріше за все, дехто з Галатів почав підтримувати іудеїв-християн. Ну, тому що лист же до них в першу чергу, а Галати це точно були язичники. Це ціла провінція Римської імперії, не іудейська, явно не з іудеями, які там проживали. І це, скоріше всього, ми хоч і кажемо до Галатів, але скоріше всього, що це була не одна громада, а декілька церков. Тобто в різних там містах, селах, декілька християнських громад, але з провінції Галатії. Тобто тут вже навіть цей лист можна класифікувати як не просто послання, як соборне послання до Галатійської церкви, до галатійських християн, не конкретно якійсь одній церкві. Як, наприклад, ми називаємо послання Іакова, Іоанна, Петра соборними і Іуди, апостола, коли звертались, ну, якби писали для всіх християн, ну, з певною ціллю, з плюс-мінус умовними адресатами, але не конкретній церкві. От, бачите, тут Галатам. І апостол Павло каже, от те теж, от ви, наприклад, почали дослухатися іудеохристиян і, якби, можливо, спокусилися тому, що треба дотримуватись закону Мойсея. Хоча як язичники спокусяться вченню тому, що їм треба ще, крім того, що охреститись і вірити в Ісуса Христа, їм ще нав'язують традиції закону Мойсея. І тут, звісно, питання, наскільки язичники, ну, згодилися, колишні, да, язичники, згодилися приймати цей закон. Але для апостола Павла це важливо, щоб ні в якому разі оце вчення, що старозавітній закон, він обов'язковий для християн. Для нього це неприйнятно. І він через це і каже, де ви відчуваєте благодать? Коли виконуєте діла закону, живете за законом, чи коли ви вірували в Ісуса Христа? Ну, звісно ж, ті ж самі язичники, коли охрестились, вони відчули, що відчули благодать Божу. А отже, через віру. Тут навіть долучились вони до закону, чи не, ну, до того, що треба закон виконувати чи ні, нема різниці, тому що вони все одно <clears throat> перше враження і відчуття благодаті саме через віру в Ісуса Христа прийшло через охрещення. <clears throat> О, чи через віру в почуте. Невже ви такі нерозумні, що, почавши духом, закінчуєте тепер плоттю? Дійсно, в Христа треба спасіння, воно доступне, коли людина стає духовною, а не тілесною. Якби тіло підпорядковує духові. Це перший момент. Другий момент те, що закон, він в основному про тіло. І апостол Павло каже, як ви можете, дійсно, почавши з преображення своєї душі, закинути цей момент і повністю сконцентруватися на тому, щоб тепер виконувати закон. Тобто повірив в Ісуса Христа, на цьому все, тепер ми стаємо виконувати закон Мойсея. А віра вже якби, ну все ж, ми ж повірили, вже звершилося, ми прийшли до Христа, ми стали християнами, а тепер будемо виконувати закон Мойсея. Ну і в першу чергу там обрізуватись, далі там приносити жертви і виконувати весь той обрядовий закон. І апостол Павло каже, я щось не розумію, ви вже якби досягли певної, ну, вступили на сходинку вище, духовне оновлення, а потім спускаєте, за духовним оновленням відбувається і оновлення тілесне. Але ви, замість того, щоб оновити тілесне, ви взагалі спускаєтесь зі сходинки духовності і повністю присвячуєте себе тілесному. Тому що він так розумів закон. Дотримання закону, ну, воно не потрібне було вже для нових християн. Тому що, от як вчора апостол Павло казав Петрові, що ти іудей, а живеш як язичник, хоча ти іудей і як язичник в плані того, що вже не дотримуєшся закону Мойсея, ти розумієш, що його не треба дотримуватися. А потім каже, то чому ти язичникам, якби, своїм мовчанням ти язичників спонукаєш до того, щоб вони виконували закон іудейський, хоча вони не іудеї. От. <clears throat> І далі давайте. І от, ще раз. Невже ви такі нерозумні, що, почавши духом, закінчуєте тепер плоттю? Невже даремно ви так багато перетерпіли, коли б тільки даремно? Про що перетерпіли галати, язичники, нам невідомо. Але, в принципі, ми можемо однозначно сказати, що Як в ті часи, так і сьогодні, коли людина яскраво себе заявляє, що вона християнин, ну не кричить на перехресті, а живе за християнським принципом, вона починає виділятися в суспільстві. О, святоша знайшовся, будуть казати там і тикати пальцями. От. А в часи апостольські була інша штука. Імперія язичницька. Всі поклоняються там цим богам, пантеону богів, живуть язичницьким життям, і тут ти стаєш християнином. На гульбище ти не ходиш, бо вони в основному йдуть з язичницьким контекстом поклоніння божеству, наприклад, там, якщо гульбище, то обов'язково ну, якась п'янка, посиденьки якісь, то обов'язково возливались чаші в честь богів. Християнин собі цього допустити не міг. Він починав виділятися, він інакше починав жити. Те ж саме, якби, від чогось утримуватися. Певні, наприклад, блудні гріхи, вони не вважалися в суспільстві язичницькому, римському якимось гріхом. І тому християнин, який починав утримуватись, якщо він дійсно жив спочатку язичницьким життям, з усім притаманним цьому, коли він ставав християнином, він від цього відмовлявся, і всі оточуючі бачили, що він змінився. І, звісно, починали тикати пальцями. Знову людина ставала білою вороною, вона виділялась в суспільстві. І, в принципі, якщо християни були в середовищі іудеїв, їх починали іудейськувати, то, в принципі, язичники теж не сильно їх там <laughs> ласкали добрим словом. Теж починали, а, ви, що ти вирізняєшся, ну, якби піддівати. І скоріше, оці такі умовні переслідування, от апостол Павло про них говорить, що ви перетерпіли, ставши інакшими, створивши свою громаду християнську, куди ви ходите молитись, ви виділяєтесь, і вас дійсно на вас дивляться косо. А не забуваємо, які чутки і плітки розповсюджували євреї, іудеї на християн, що вони там і дітей їдять, і їхні меси, це вони там збираються на Євхаристію, причащаються на справжнім тіла і крові, тобто в людоєдстві звинувачували, потім, що вони там таємні їхні зібрання, або вони заколот ну, обдумують проти римської влади і тому подібні речі. Ну і, звісно, язичники, якщо чули від тої релігії, яка була іншою, але вже традиційною іудеїв, звинувачення в якусь невідому, про невідому релігію, яка тільки-тільки виникла, яку називали сектою іудейською і тому подібними речами, от звинувачення, то, звісно, коли люди ставали де-інде християнами, язичники на них дивились, ну, недобрим оком, частіше за все. От, не утруждали себе розібратись, що там і що, а от почули звинувачення, ну і все, перша думка, перша чутка, вона перша і впадає, і формує перше враження. От.
І далі пише: коли б тільки даремно, той, хто подав вам духа і творить між вами чудеса, робить це через ваші діла закону чи через вашу віру в почуте? Знов питає, да? Повертається до цієї ж теми з приводу, бачите, те, що явлено було, Христос був явлений апостолом Павлом, невидимо явлений Галатам, от він далі говорить, між вами були чудеса. І той, хто подає духа, він творить чудеса. Ви свідки цим чудесам. Так от ці чудеса були через діла закону Мойсея чи через вашу віру в те, що ви почули, віру в Ісуса Христа. І відповідає. А тут цікавий момент, тому що апостол Павло далі відповідає на таке риторичне нібито питання. Він підводить до того. Ну, хтось акцентує увагу на тому, що, ставши християнином, людина має виконувати діла закону. От, виконувати закон Мойсея. І тут апостол Павло апелює до самого закону Мойсея. Він апелює до такого ж авторитету, як Мойсей, Авраам, тобто той, хто родоначальник іудеїв, іудейського роду всього. І що каже? До речі, таким чином так користувався апостол, не апостол, Ісус Христос. Коли його в чомусь звинувачували і казали, от закон говорить те-то і те-то, Христос завжди ж на закони посилався. І тим же законом, яким фарисеї крутили і вертіли, як хотіли, він же їх і соромив. І, по суті, приводив контраргумент і викривав тлумачення фарисеїв щодо того чи іншого закону. От. І апостол Павло, в принципі, користується цим же. Ах, ви хочете, що треба дотримуватись закону? Давайте звернемось до закону, до Авраама. Так, Авраам повірив Богові, і це поставилося йому в праведність. До речі, Христос теж про це говорив. Тобто Авраам повірив Богові, і це поставилося йому в праведність. Отже, знайте, що ті, хто вірує, є синами Авраама. Він апелює до Авраама. Авраам став праведним не тому, що він пішов з Богом і все життя Богові довіряв. Ні, Авраам став праведним ще до того, як він пішов, він повірив Богові. Тобто Господь до нього звернувся. Авраам повірив Богові і вирушив з землі Ур в землю обітовану йому, яку йому Господь обітував. Тобто Авраам праведним став не через те, що потім щось робив, а вже в той момент, коли повірив Богові, повірив в Бога єдиного. І тут апостол Павло проводить паралель, що, в принципі, християни, вони теж стають послідовниками Авраама, а значить дітьми Авраама не по крові, як, наприклад, казали ці Іудеї. Адже вони казали, ми є одної крові з Авраамом, тому ми є богообраний народ. А апостол Павло тут переводить в іншу площину, не з площини крові і плоті, а в площину духу і віри. Він каже, Авраам став праведним через віру в Бога, і ви стаєте синами Авраама по духу і по благодаті саме тому, що ви теж віруєте в Ісуса Христа, який є реалізацією тої обітниці, яку була дана Аврааму. Аврааму, крім того, ще було сказано, що через тебе прийде Спаситель всім народам, спасіння для всіх народів. І в Ісусі Христі це і реалізувалося. Через це і язичники стають таким чином синами, як апостол Павло каже. Отже, знайте, що ті, хто вірує, є синами Авраама. Язичники, які повірили, уподібнилися Аврааму, стали його синами саме по вірі в Бога єдиного, того ж самого Бога, в якого повірив Авраам, вони і язичники теж повірили в Ісуса Христа. От. Такий аргумент приводить, досить цікавий насправді, тому що, по суті, аргументом щодо посиланням на закон апостол Павло вибудовує свою апологію з приводу того, що людина спасається не, апологію віри в Ісуса Христа і нівелює обов'язковість закону, тому що людина, коли стає християнином, вона стає іншим створінням, преображеним, і закон уже не діє над нею. От. На сьогодні це все. На сьогодні ми закінчили наш уривок. <clears throat> Так. Дивлюсь, у нас тут в чаті з'явилось повідомлення. Як я називаю, захожани нашого YouTube каналу. Будемо тоді, в принципі, завершувати. Дивлюсь, в чаті нічого більше <laughs> не пишуть. Отже, що ж, дякую за ефір, що ви долучились до нього. Прошу вас підтримати наш YouTube канал Віче вашими вподобайками, коментарями, підписками, поширенням відео в соціальних мережах, а також можете підтримати, за що будемо вдячні, донатами або оформивши спонсорську підтримку на YouTube каналі. Далі, що ж, ще хочу всіх привітати, привітати вас всіх, да, з Днем захисника і захисниць.
І зі святом Покрови за новим стилем. Православна церква України сьогодні святкує саме День Покрови. Саме Пресвята Богородиця була, бачите, є дійсно захисницею роду людського і невпинна ходатайка, заступниця перед престолом Божим за весь рід людський. Ну і в нашій країні, знаєте, незважаючи на те, що це взагалі грецьке свято, і його історія полягає в тому, що Цариця Небесна захистила Константинополь, коли він був в облозі, і в даному випадку, скоріше за все, в облозі від наших предків, які прийшли <laughs> до Константинополя, були серед тих племен, які, ну, вдерлися і оточили саме столицю Візантійської імперії і програли цю битву. Облога була знята. І, знаєте, якби подія нашої поразки наших предків, але тим не менше свято стало для нас набагато ріднішим і таким важливішим з декількох причин. З першої причини, що саме свято Покров стало улюбленим святом козаків, а з другої, для нас сьогодні це теж важливе свято, тому що, крім того, що ми молимось за наших захисників, ми, звісно, просимо, уповаємо Бога захистити нашу країну, дарувати нашій країні перемогу і мир справедливий. І крім того всього, ми ще й просимо нашу, дійсно, заступницю, Пресвяту Богородицю, щоб вона теж молила свого сина про, знову ж таки, перемогу та справедливий мир на наших землях. Тому ще раз вас всіх зі святом. <clears throat> І будемо молитись за наших, дійсно, захисників, захисниць, <clears throat> всіх тих, хто докладає максимально і мінімально зусиль для того, щоб наша країна залишилась <laughs> так і існувала далі. І відбила всю, знищила всю ту нечисть, яка прийшла до нас, на наші землі. От, молимось за наших захисників. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. І всім спасибі, що теж в ефірі разом зі мною. На все добре, до побачення. До зустрічі завтра. Євангельський ранок ще в процесі запису, але думаю, ми до них повернемось. І дасть Бог, зустрінемось вечором разом. Ой, будемо <laughs> читати далі апостола Павла. До побачення.